Ось такі руйнівні пожежі трапляються в плавнях щороку. На жаль, через людське недбальство або навмисні підпали гинуть десятки гектарів унікальної екосистеми. Вогонь докорінно змінює ландшафти. Проте плавні мають великий потенціал до відновлення за рахунок свого велетенського біорізноманіття. В цьому відео я продемонструю наслідки цих руйнівних пожеж та те, як вогонь та людина можуть докорінно змінювати ландшафти, і як природа знаходить сили знову і знову відроджуватись.
Це, напевно, рештки якихось лісу, який обвалився туди. Стирчать рештки дерев. Наочно продемонструю на мапах старовинних. Там 1853 рік мапа. Дуже сильна була пожежа. Ось ви бачите дерево, яке згоріло. І тільки новий проклювується, він знову вигорає. Чим цінні ці очеретяні зарості? От всі подумають, що очерет, таке собі болото, воно не потрібне. А оце зараз ми підходимо до річки Кушугум. От якраз місце впадіння і в цей лиман озеро Закляте. Звісно, на наступного року підніметься новий очерет, але ж і палії, мабуть, нікуди не зникнуть. Все вигоріло. Дуже сильна була пожежа. Замість очерету, який тут ріс височенного, метрів по 5 був очерет тут. Все вигоріло, тільки ген там вдалині, де більше дерев, лісу. Ліс частково втримався. Але тут от молоді деревця всі повигорали. Я не думаю, що вони будуть жити. Можливо, тільки деякі. От ось, бачите, молоді осики, багато їх. І тут от все випалено. От навряд чи ці осики. Може, якась з них і виживе. Ті, що не дуже згоріли. Кора, але бачите, через те, що тут такі сильні пожежі, тут ніколи ліс не затримується. От він, бачите, вигорів. І тільки новий проклювується, він знову вигорає. І це ж пожежа однозначно неприродного походження. Це ж хтось запалив. Але от воно постійно горить, скільки тут спостерігає, це все ж дуже тривалий час. 30 років, мабуть. От такий тут пейзаж. Часто або по весні, або восени. Ось ви бачите дерево, яке згоріло. Стара верба спалена.
А це озеро. Озеро Закляте. Те, що було на старовинних мапах, значилось як озеро Закляте. Лиман озеро Закляте. Велетенські такі, в принципі, обриси. Трошки вони змінились після того, як тут намили південний мікрорайон. Але це озеро, в принципі, так і лишилося. І оцей берег, як бачите, ось він. Оцей берег — це його більш-менш природний обриси з цього боку. З того боку, можливо, десь там намито, бо там от соснові лісочки. Ось, бачите, такий вуглений стовбур тільки лишився від лісу колись тут. Який ріс. Ну, тут був ліс, луг, плавня. Але от воно, бачите, не може втриматися. Ось залишки якоїсь протоки. Щось таке нагадує. Ну, тут просто ґрунт чорний весь. Вся земля чорна від попелу. Наочно продемонструю на мапах старовинних. Там 1853 рік мапа. Ось такі. Ці. Ось зараз ще раз покажу. Бачите, стирчать рештки дерев в воді. Отам, там далі. І далі ще, бачите, там. Вдалині. Це, напевно, рештки якихось лісу, який обвалився туди, бо звідси, мабуть, земснаряд брав. Теж пісок для намивання частково. А взагалі це чим цінні ці очеретяні зарості? От всі подумають, що ну, очерет, таке собі болото, воно не потрібне там і так далі. Але чим цінні? Це дуже важлива екосистема, особливо для птахів водоплавних і навіть не водоплавних. Тут дуже багато гніздилось куріпок, перепел, також навіть тетеруки могли бути. І багато водоплавних птахів, таких як гоголь, гусаки. Тут дуже багато жило качок, лисуха, така лиска є така качка. Пірнікоза, це чомга, дуже багато гнізд було. Дуже багато також лисиць, тхорів, зайців, які знаходили тут прихисток як взимку, так і влітку. Влітку ще й кормова база дуже добра. І оці пагони, до речі, навіть і взимку також можуть годувати зайців, козуль, травоїдних тварин.
А комахи, які ховаються між цими стеблами. От, до речі, от мертвий кіт. Зараз покажу. Або тхір. Якась хутряна тваринка, мабуть, це таки кіт. Згорів в пожежі, да. Киця. Киця не вижила після пожежі. І згоріла, бідна. Бідненька, не встигла вибігти. От тут дуже вогонь буває сильно швидко йде. Колись намагались пожежникам допомогти погасити, так не могли підійти на відстань, мабуть, метрів 20 до вогнища, тому що горіло так, що висотою було, мабуть, заввишки за оті дерева, що тут на обрі. От. Зараз я наближу. Десь тут, ну да, може трохи менше, але спостерігав пожежі і навіть вище цих дерев. Полум'я було. Тому не дивно, що не встигла втекти. Тут людині важко втекти. Пожежники теж казали, що не підходьте близько і не заходьте в очерет. Ні в якому разі, бо якщо вітер зміниться різко, то все, там вже нічого не залишиться. Це воно вигорає. Бачите, просто звичайне поле. Звісно, на наступного року підніметься новий очерет, але ж і палії, мабуть, нікуди не зникнуть. А оце зараз ми підходимо до річки Кушугум, яка впадала в це озеро. Вона і зараз впадає, але вона, звісно, трансформована, змінені береги, спрямлене русло. Десь частково, може, поглиблене, десь зроблено як відвідний канал такий, щоб з мікрорайону Південний з намивного змивались, сходили ці ґрунтові води, мабуть. Ну і для відведення води, які стікають з гори, що вище знаходиться космічний мікрорайон. От річка зараз тут побачимо. От якраз місце впадіння і в цей лиман озеро Закляте. Зараз побачимо. Ну, тут теж все випалено. Це ж молоді деревця, ліс вигорів. Звісно, він якась частина дерев виживе, але, мабуть, дуже невеликий відсоток.
Підійшли до берегу. Рівень води впав. І тут серйозно. Да, оце річка Кушугум, бачите, тече. Ось вона отак от впадає в лиман озеро Заклятий. А чому він, до речі, озеро Закляте називається? Це що була річка Заклята. А от чого річка так називається, це вже доведеться встановити. Поки що не знайшов свідчень. Мабуть, і не знайду, бо майже ніяких спогадів про це не лишилося ніде. Винищували всю пам'ять, тим більше такі спогади. Здавалося б, незначні, вони не вціліли в народній пам'яті і в письмових спогадах. Ось, бачите, попіл. Просто суцільний попіл. І там корені, до речі, дуже добре можна розгледіти, якщо зазирнути туди під берег. Там сплетіння коренів, от тому воно ще й буває тліє довго в товщі, бо це як пиріг такий, він от плавневий ґрунт, як він в зрізі, в принципі, може виглядати. Ось так, от, бачите? В розрізі. От воно тому там, бачите, тліло. Видно, що там горіло, тліло довго. І це такі корені очерету сягають великої глибини. І там накопичують багато вологи, фільтрують, це природний фільтр такий, біофільтр. А тут, бачите, не вигорів. Тут ще не згорілий шматочок є. Ось, бачите, як вони виглядали до пожежі, можна побачити. До пожежі. І от після пожежі. Це вигоріло. От стовбури очерету от випалені всі. Отак воно виглядає зараз. Оце, бачите, як всередині берег прогорів. Оцей пиріг під час пожежі, це плавнева структура вся горить. Ось в воді навіть купа попелу.
Чорного. Змітає його вітер осінній. Весь берег чорний. Навіть рибальська гатка, бачите, згоріла. Майже повністю. Немає звідки рибу тепер ловить. На тому боці вогонь не торкнувся лісу. Осіннє сонце пізньої осені вже котить свої промені до небокраю. Ми продовжуємо мандрувати плавнями Великого Лугу, який відроджується і відновлюється, незважаючи ні на що.